Криваві і спустошливі битви світової війни, які розгорнулися у Європі, не оминули і віддаленого африканського континенту. Тут бойові зіткнення мали не менший масштаб і рівень насильства, а подекуди навіть більший, поєднуючись із виснажливою спекою і постійною нестачею води. І саме в таких важких умовах британці боролися спершу з італійцями, а невдовзі і з німцями за свої колоніальні володіння. Ця боротьба виявилася надзвичайно затяжною і майже до самого кінця залишалася непередбачуваною, загрожуючи обернутися крахом для обох сторін. Але зрештою, за підтримки своїх союзників і, зокрема, США, британські війська таки здолали армію одного із кращих полководців Третього райху, змусивши її втікати. Сьогодні ми поговоримо про Африканський фронт Другої світової війни, а також про те, як союзникам вдалося переламати хід важкого протистояння. Напередодні Другої світової війни майже весь африканський континент перебував під контролем кількох європейських колоніальних держав. Найбільші території належали Великій Британії та Франції. Для обох країн вплив в Африці мав не лише символічне значення як ознака імперського престижу. Цей континент був важливий, зокрема, через шлях до інших колоній в Азії. Особливо це стосувалося Великої Британії, яка активно використовувала Суецький канал для морської торгівлі. Через нього англійці отримували важливі стратегічні ресурси, необхідні для економічної стабільності, і це для них було питанням життя і смерті. До середини 1930-х років Британія не мала серйозних проблем в Африці, аж доки одна із конкурентних держав не почала активно змінювати існуючий баланс сил. Цією державою була Італія, де вже тривалий час правив фашистський режим на чолі із диктатором Беніто Муссоліні. Метою італійського диктатора було відродження могутності Римської імперії, а Середземне море він прагнув перетворити на внутрішнє море Італії. Найшвидшим шляхом до досягнення цієї мети було розширення своїх колоніальних володінь в Африці, а це прямо загрожувало інтересам решти країн. Наприкінці 1935 року італійські війська розпочали збройну агресію проти мирної і незалежної Ефіопії, яку змогли повністю завоювати вже за кілька місяців. Окрім неї, італійці контролювали на материку Еритрею, частину Сомалі та Лівію, що ставило у загрозливе положення Суецький канал і союзний Лондону Єгипет. Нова реальність викликала значну тривогу у Великій Британії, але тодішній уряд не хотів мати конфліктів із Муссоліні, адже це могло призвести до війни. Однак британці все ж розпочали підготовку до спротиву італійському пануванню в Африці. Чергова загроза виникла після початку світової війни, а саме в момент, коли Франція майже капітулювала під ударами армії Гітлера.
10 червня 1940 року Беніто Муссоліні за згодою німецького фюрера оголосив війну французам та англійцям. Саме у цей момент британські війська розпочали бойові дії проти італійців в Африці, розпочавши майже трирічну виснажливу військову кампанію на континенті. Вже 11 червня вони здійснили рейдові атаки на італійські позиції вздовж лівійсько-єгипетського кордону. Ці напади справили гнітючий психологічний ефект на армію Муссоліні, більшість солдатів якої подумали, що проти них розгортається широкомасштабний наступ. Однак насправді британські війська в Африці на чолі із генералом Арчибальдом Вейвелом налічували лише трохи більше 100 тисяч бійців і до того ж майже не мали бронетехніки та авіації. Італійці ж мали дві армії чисельністю понад 230 тисяч людей, які ще й були озброєні достатньою кількістю танків та бойових літаків. Але, незважаючи на значну чисельну перевагу останніх, їхній моральний дух практично повністю вичерпався ще після початку перших атак британців. Тільки за перші 3 місяці позиційних боїв на кордоні з Лівією італійці втратили близько 3,5 тисяч своїх солдатів, більшість з яких добровільно здалися у полон. Решта ж була настільки налякана, що навіть не могла відрізнити ворожі сили від своїх власних. Для розуміння, італійські зенітники збили літак із головнокомандувачем армії в Африці маршалом Італо Бальбо, адже сприйняли його за британський. Новим командувачем війська став Родольфо Граціані, а контрнаступ почали планувати в Римі. Муссоліні наказував розпочати атаку на початку вересня, адже тоді очікувалося, що німецькі війська почнуть вторгнення у Великобританію. Але попри це італійське командування мало серйозні проблеми в Африці. Головною з них була застаріла техніка, яка в умовах підвищеної температури часто відмовляла і не могла вести бойові дії. Ще одним негативним фактором була відсутність надійного шляху постачання італійських військ, який проходив через Середземне море. Британці успішно використовували свій флот і знищували конвої ворожих кораблів із необхідними вантажами. Але, незважаючи на ці труднощі, італійський дуче не збирався відступати, оскільки слава Гітлера не давала йому спокою. Зрештою, так і не дочекавшись вторгнення вермахту до Великої Британії, Муссоліні наказав розпочати наступ у пустелі. Італійські війська на чолі із маршалом Граціані виступили на світанку 13 вересня. Їхньою метою було завоювання Єгипту і прорив до Суецького каналу. Контроль над ним відрізав би британців від короткого шляху до їхніх далекосхідних колоній. Загальна чисельність італійських військ, які розпочали наступ, становила близько 215 тисяч бійців. Це було абсолютне переважання над британськими силами, присутніми на цьому фронті. Для оборони Єгипту Велика Британія сформувала окреме з'єднання – армію Ніл під командуванням генерала Річарда О'Коннора. Її чисельність становила лише близько 36 тисяч осіб, до того ж практично без бронетехніки та авіаційної підтримки.
Опинившись на відкритих просторах пустелі і без прикриття, британське командування вважало за краще відступити вглиб і зайняти кращі підготовлені позиції. Зрештою, британці відкотилися до одного із ключових пунктів Єгипту, а саме Сіді-Барані, де, однак, теж не змогли закріпитися. 16 вересня туди увійшли передові загони італійців, але подальший наступ військ Граціані був припинений. На той момент вони вже відчували гостру нестачу техніки і насамперед води. Тим часом британці змогли укріпитися поблизу міста Мерса-Матрух і розпочали підготовку до контрудару. Прибуло підкріплення, і 9 грудня вони раптово атакували італійські позиції. Останні являли собою ланцюг віддалених один від одного фортів, які, атакуючи частини, почали банально обходити флангами і оточувати з тилу. Численні італійські підрозділи, опинившись у пастці, почали масово здаватися у полон. Більше того, навіть італійське командування перебувало у паніці, не розуміючи, як зупинити британський прорив. Таким чином, фронт фактично зазнав краху, а італійські сили розпочали масовий відступ, покидаючи всі оборонні споруди та позиції. Як наслідок, Граціані залишив не лише Єгипет, а й значну частину Лівії, не зумівши втримати навіть стратегічний порт Тобрук. Абсолютно деморалізовані і виснажені спекою та спрагою італійські солдати змогли зупинити свій відступ лише на початку лютого 1941 року. Тоді британці, досягнувши міста Еля-Гейла, втратили свій наступальний потенціал, адже потребували відпочинку, поповнення запасів та ремонту техніки. Але, незважаючи на це, їхні досягнення були блискучими. Італія, яка ще донедавна була великою колоніальною державою, тепер перебувала на межі втрати всіх володінь в Африці. Муссоліні міг очікувати крах не лише його мрій про регіональне панування, а й власного диктаторського режиму. Та йому неабияк пощастило, що його сильніший союзник Гітлер не збирався кидати свого відданого і авантюрного спільника. Друзі, базована історія існує завдяки вашій підтримці. Ми щиро вдячні кожному, хто стежить за нашим контентом і допомагає нам розвиватися. Також не забувайте донатити на ЗСУ. Звичайно, що підтримка наших захисників залишається головним пріоритетом для всіх нас. А якщо у вас буде можливість і бажання, ви також можете підтримати наш канал через підписку на базі. Це відкриє доступ до 17 ексклюзивних відео, дозволить голосувати за майбутні теми та першими дивитися наші прем'єри. Особливо подяка тим, хто вже долучився. Ви допомагаєте нам створювати більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами. На початку лютого 1941 року, на фоні близької катастрофи італійської армії в Африці, Муссоліні був змушений звернутися до Гітлера по допомогу.
Підконтрольну італійцям частину Лівії перші німецькі підрозділи прибули вже 14 лютого, після чого почали скеровуватися на загрозливі ділянки фронту. Ці війська, які зрештою були об'єднані у єдиний африканський корпус, очолив ще не надто відомий генерал Ервін Ромель. Окрім того, що німці мали допомогти своєму слабшому союзнику вистояти, у них була ще одна мета приходу в Африку. Німецьке командування і Гітлер бажали пробитися до Суецького каналу, а звідти дістатися нафтових родовищ в Іраку та Ірані. Контроль над нафтою давав Рейху можливості впевненіше і довше вести війни, а також суттєво погіршував становище британців. У Берліні вважали, що якщо монархія буде відрізаною від комунікацій та стратегічних ресурсів, то швидко зазнає поразки і без вторгнення на її територію. 31 березня німецько-італійські війська раптово атакували британські позиції біля Ель-Агейли. Ромель мав під своїм керівництвом одні із найсучасніших моделей німецьких танків, які набагато переважали італійські та не поступалися британським. Зважаючи на це, а також на все ще недостатню кількість техніки та солдатів у британців, останні майже не мали шансів утримати фронт. Вже 4 квітня сили Роммеля здобули один із ключових лівійських портових міст Бенгазі. Англійці та інші імперські війська залишили його без бою, намагаючись не допустити глибокого прориву в свій тил. 10 квітня війська Роммеля дісталися до Тобрука. Головне командування на чолі з генералом Вейвелом не змогло провести евакуацію місцевого гарнізону, оскільки німецькі танки просувалися надто швидко. Вже наступного дня Тобрук опинився в оточенні, а для його розблокування в Британії було надто мало сил. Ромель хотів взяти місто і фортецю першим ударом, але тамтешні глибокі укріплення, а також шалений опір в основному австралійських оборонців не дали цього зробити. З цього моменту німці та італійці розпочали тривалу облогу міста, намагаючись примусити гарнізон до капітуляції голодом та постійними бомбардуваннями. А тим часом головні сили Роммеля продовжували витісняти британців і прямувати до Єгипту. У середині квітня вони дісталися лівійського прикордоння, зайнявши кілька поселень. Однак подальший наступ Роммеля став неможливим через нестачу ресурсів та надто видовжені лінії комунікацій. Цим, зрештою, вирішило скористатися командування Британії і спробувати організувати контратаку в напрямку Тобрука для прориву його блокади. У середині травня британці, зібравши значну частину наявних у себе танків, серед яких були і важкоброньовані «Матільди», розпочали наступ. Але німці майже одразу нанесли по опонентові стрімкий фланговий удар, який розладнав бойові порядки. Розуміючи, що є високий ризик потрапити в нове вороже оточення, британський штаб вирішив припинити операцію і відвести свої війська назад. Ще одна спроба атакувати ворожі позиції на кордоні була проведена у червні, але тоді, хоч і вдалося відбити кілька поселень, сам фронт залишився на місці. Настав черговий період затишшя, який тривав до листопада 1941 року, доки британське командування не провело серйозну реорганізацію своїх сил.
Усі війська були об'єднані у 8-му армію, яку очолив генерал Алан Канінгем. А верховне командування в Африці було доручено генералу Клоду Окінлеку. Британцям надійшли незначні підкріплення, які виводилися з інших колоніальних володінь на Близькому Сході та Азії. Нових солдат та техніку були змушені доставляти в Африку навіть через Атлантику та Індійський океан, уникаючи атак ворожого флоту та авіації у Середземному морі. Таким чином, британська армія на континенті стала налічувати понад 140 тисяч солдатів і понад 700 танків та стільки ж літаків. Зі свого боку, африканський корпус Роммеля також отримував підкріплення, але з початком німецького нападу на СРСР їхній потік суттєво скоротився. Гітлер втратив інтерес до цього регіону, адже не бажав витрачати на нього надто дорогі і необхідні військові ресурси. Основною ціллю фюрера був розгром СРСР, тож Роммелю доводилося воювати тим, що давали, здебільшого покладаючись лише на вдало розроблену стратегію і тактику. Його спільні з італійцями сили налічували близько 90 тисяч солдатів і майже 400 танків, яким завжди бракувало пального. Саме у таких умовах 18 листопада Окінлек розпочав масштабний наступ на захід, що увійшов в історію як операція «Хрестоносець». Атака танків за підтримки авіації спершу була вдалою, однак під поселенням Сіді-Резег Роммель завдав їм важкої поразки. На відкритій місцевості танки опинилися під шквальним вогнем артилерії, від якої не мали шансів захиститися. Невдовзі британців очікував ще один розгром, наслідком якого була втрата понад 50 танків за один бій. Після цього командувач 8-ї армії почав виступати за негайний відступ, але Окінлек стояв на своєму і наказував посилювати натиск. І хоч Роммель і спробував організувати масований контрудар своїми танками, йому не вистачило пального для досягнення успіху. В цій ситуації стримувати британців стало майже неможливо, і 26 листопада вони дістались оточеного Тобрука. Звільнивши місцевий гарнізон, Окінлек громив своїх ворогів аж до Ель-Агейли, де врешті і зупинився. На фронті настало чергове затишшя, яке на цей раз перетворилося на прелюдію небаченого успіху німецького командувача. Це був травень 1942 року. Зібравши наявні сили і техніку, Роммель, який вже тоді був відомий і шанований серед солдатів як лис пустелі, наніс неочікуваного удару. Перед цим, зважаючи на важкі втрати рейху, британці вважали, що ті вже не зможуть проводити активні бойові дії. Але раптовий наступ Роммеля шокував їх і призвів до краху всієї лінії фронту. Перший прорив гітлерівців відбувся неподалік Тобрука, і саме він спричинив поступове відкочування оборонців на схід. Німці з італійцями почали їх переслідувати, однак взнаки вчергове далася хронічна нестача палива для техніки. Неприємною несподіванкою для Роммеля був і запеклий опір підрозділів Вільної Франції на укріпленому форті Бір-Хакейм.
Тамтешні оборонці вдало сковували ворожі сили аж до 11 червня, позбавивши атакуючих значної кількості техніки та солдатів. Але, незважаючи на це, загальна ситуація була напрочуд загрозливою, тож британське командування наказало відступити до Єгипту, залишивши всі важливі міста. Уже 20 червня німецько-італійські війська знову вийшли до Тобрука, і цього разу їм вдалося захопити місто, змусивши капітулювати понад 30 тисяч бійців гарнізону. Падіння цієї важливої фортеці стало серйозним моральним ударом для британської армії. У Лондоні навіть почали побоюватися повного провалу всієї північноафриканської кампанії. Ромель, натхнений успіхом, стрімко рвався до Єгипту. На початку липня він підійшов до Ель-Аламейна, де британці заздалегідь облаштували добре укріплені оборонні позиції. Спроби прорватися далі виявилися марними. Війська усі були майже повністю виснажені безперервними боями, нестачею пального та ресурсів. Незважаючи на це, Ромель не полишав надії на прорив. Впродовж кількох наступних місяців він періодично атакував британські рубежі, шукаючи слабке місце в обороні. Йому вже здавалося, що переможений Єгипет буквально за горизонтом, проте навіть такий досвідчений стратег, як Ромель, не міг передбачити той раптовий і рішучий поворот, який зовсім скоро змінить хід усієї кампанії. У серпні 1942 року британці провели нову реорганізацію своїх військ у Єгипті. Верховне командування і восьму армію очолили генерали Гарольд Олександр і Бернард Монтгомері. Останній був вкрай вимогливим командиром, який намагався загартувати солдатів і підняти їхній дух після минулих поразок. Він організував посилену фізичну підготовку, а також розгорнув масштабні заходи із маскування своїх стратегічних задумів. Британці готували контрнаступ проти Роммеля, метою якого було вигнання німців із Єгипту і повернення втрачених земель. Задля цього були зосереджені значні формування та підкріплення, а загальна чисельність військ сягнула понад 200 тисяч бійців. Більше того, британці сконцентрували понад тисячі танків, що набагато переважало наявну бронетехніку у німців та італійців. Зі свого боку, Ромель перебував у гіршій ситуації, оскільки він все ще страждав від нестачі пального, яке постачали повільно і в надто малих кількостях. Більше того, техніка після тривалих переходів через пустелю потребувала ремонту, а люди – відпочинку та води. І хоч німецький командувач звертався до керівництва із проханнями надавати більше допомоги, це не мало жодного ефекту. Тож, коли 23 жовтня Монтгомері розпочав наступ під Ель-Аламейном, шанси стримати його були майже нульовими.
Британці атакували з двох напрямків через мінне поле перед своїми позиціями, зробивши в ньому кілька проходів. Німці та італійці почали чинити опір, активно застосовуючи протитанкову артилерію, але це не змінило становища. Маючи абсолютну перевагу в живій силі і техніці, честолюбний Монтгомері був налаштований розтоптати свого ворога, здобувши славу тріумфатора Африки. Свій вплив на успіх британського наступу справила і відсутність Роммеля в той момент на континенті, оскільки він перебував на лікуванні. Німецький генерал терміново повернувся через 2 дні, намагаючись утримати оборону своїми обмеженими силами. Але вже 2 листопада німецько-італійські позиції були прорвані, а британські танки колоною рушили на схід. Командування Рейху кинуло на перехоплення всі свої танки, які перебували на ходу, але нестача пального перетворила їх на знерухомлені мішені. Вони не лише не могли йти в атаку, а й навіть маневрувати або рухатися на позиції, що спричинило цілковитий розлад у військах. Розуміючи, що становище загрожує масованими оточеннями, Роммель віддав наказ відступати. Цей відхід мав вигляд масштабної втечі армії, яка кидала свій транспорт під шквальними ударами авіації та флоту. Деморалізований африканський корпус та вцілілі італійські сили покинули Єгипет, але закріпитися у Лівії так і не змогли. Упродовж листопада і грудня британці взяли під контроль всі важливі міста регіону, зокрема Тобрук, Бенгазі і Тріполі. Більше того, 8 листопада в Алжирі та Марокко висадилися американські війська із додатковими силами британців, що суттєво погіршило становище держав осі. Роммель фактично опинився у пастці з обох боків континенту, і єдиним шляхом для відступу залишався Туніс. Саме на його території вирішувалася доля всієї кампанії в Африці, кінцевий результат якої насправді вже був передбачуваний. Катастрофічне становище для німців та італійців в Африці не на жарт розхвилювало Гітлера. Він усвідомлював, що якщо втратить континент, то союзники отримують гарантований плацдарм для удару по Італії, а звідти і по самій Німеччині. Тому для порятунку себе і свого друга Муссоліні діяти потрібно було із блискавичною швидкістю. Вже з початку листопада 1942 року розпочалося оперативне перекидання численних німецьких контингентів повітрям у Туніс. За короткий час загальна чисельність всіх військ держав осі в Африці виросла до понад 300 тисяч солдатів. Новоприбулі німецькі танкові частини мали на озброєнні, зокрема, новітні і смертоносні важкі танки «Тигр», які стали великою проблемою для союзників. Окрім цього, серйозні труднощі створювала фактична відсутність бойового досвіду в американських військ, які вперше вступали у бій із вермахтом.
Ці фактори, а також складний рельєф території Тунісу, зрештою призвели до суттєвих втрат у живій силі та техніці. Окрім цього, німці та італійці досить швидко змогли укріпитися у всіх важливих пунктах цієї французької колонії. Перші зіткнення союзників із ворожими військами у Тунісі розпочалися вже наприкінці листопада і обернулися важкими поразками. Але чи не найбільшою і кривавішою з них була битва за стратегічний перевал Касерін у лютому 1943 року. Через нього проходив один із головних логістичних маршрутів союзників до Алжиру, тож Ромель мав намір його ліквідувати. 14 лютого він атакував американців силами понад 20-тисячного формування. І хоч останні мали чисельну перевагу, брак досвіду і невміле управління зрештою стали фатальними. Вермахту вдалося прорватися у перевал, змусивши американців відступати із понад 6 тисячами вбитих, поранених і зниклих безвісти. Але далі дістатися до бази постачання союзників у Тебесі так і не вдалося, оскільки напрочуд вдало спрацювали загартовані у боях британці. Їхня артилерія та авіація завдала важких ударів по німецькій бронетехніці, а чергові проблеми з нестачею палива виводили її з ладу. Під впливом цих факторів Ромель був змушений відступити через кілька днів назад, уникаючи загрози повного знищення. Подальші спроби просування американців і британців вглиб Тунісу також супроводжувалися значними труднощами. Солдати осі билися відчайдушно, оскільки розуміли, що шляху назад немає. Але тотальна перевага союзників у живій силі, техніці, а особливо в авіації, зрештою таки взяла верх. Ситуація кардинально змінилася наприкінці березня, після того як 8-ма армія Монтгомері прорвала могутню укріплену лінію Марет. Британський командувач спершу намагався здолати її фронтальним ударом, але швидко зрозумів, що це веде лише до колосальних втрат. Тоді він наказав вдарити з флангу через гірський район Ель-Хама, звідки вороги не очікували просування. Таким чином британці фактично виходили у тил німцям та італійцям, але останні поспішили відступити. 22 квітня розпочався головний наступ на позиції держав осі в Тунісі, відомий як Операція «Вулкан». В її процесі 7 травня союзники здобули столицю колонії Туніс, а також важливе портове місто Бізерту. На той час понад 230 тисяч німецьких та італійських частин під командуванням Ганса Юргена фон Арніма вже опинилися у пастці. Евакуації вони так і не дочекалися, тому що союзний флот і авіація повністю контролювали небо та море у регіоні. Тож їм не залишалося нічого, окрім як полону, в який вони і здалися вже 13 травня. Третій рейх зазнав краху в Африці через кілька факторів. Основними проблемами були виснажені затяжними боями солдати, постійна нестача пального, боєприпасів і техніки. Постачання морем постійно зривалося через панування союзників у Середземному морі.
По-друге, сили осі були поступово притиснуті з двох боків. Британці тиснули зі сходу, а війська США із заходу. Великим прорахунком стала також недооцінка ситуації з самим Гітлером. Він не надав належної уваги Африканському фронту, вважаючи його другорядним. Фюрер відмовився надати нові танкові підрозділи, а згодом і дозволити своєчасну евакуацію військ. Через це значна частина досвідчених німецьких солдатів потрапила в полон, що боляче вдарило по вермахту. Саме так закінчилася довготривала і виснажлива кампанія в Африці, жертвами якої стало понад 70 тисяч загиблих з обох сторін. Континент був вільний, а ініціатива у подальшому ході війни остаточно перейшла на бік антигітлерівської коаліції. Тепер армії західних держав перебували на порозі Італії, а дні багаторічного режиму Беніто Муссоліні були вже пораховані. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Дивіться інші наші випуски, ставайте спонсорами базованої історії та слава Україні!